540 російських загарбників ліквідували українські захисники за минулу добу. Окрім того, Сили оборони України знищили 8 артилерійських систем ворога, 7 танків та 42 безпілотні літальні апарати ворога. Загальні штрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 8 травня, такі українські воїни ліквідували більше як 194 тисячі 970 окупантів. Російська армія втратила 3730 тисячі танків та 7253 253 бойових броньованих машини. Наші оборонці відмінусували 3018 артилерійських систем загарбників. На 554 одиниці стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 306 засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили 308 літаків та 294 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшала на 5958 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2614 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 947 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 384 одиниці. Дані уточнюються.